Так, Різдво не за горами, Надя вже отримала подаруночок. Друзі, привіт! Давненько ми вже з вами не бачились. Щойно на роботі забрала свій подаруночок новорічний. Цього року нам дали його досить швидко. І зараз буде розпаковка.
У нас так рідко виходить разом зробити таку спільну вечерю, тому що у нас графіки з чоловіком не співпадають. Тому ось цей вечір ми провели так разом, вирішили зробити собі таку міні-вечерю. І вже після вечері ми всі дружно пішли розпаковувати подарунок. Було всім дуже цікаво, що саме там є в подарунку. Минулого року це був такий продуктовий набір. Я думаю, цього року це плюс-мінус те саме. І ось відкриваємо коробку, вона досить важка була, ледве її занесли додому. І надзвичайно гарна традиція, яку підтримує наш шеф, кожному працівнику на роботі дарує таку сесту.
Так, що тут мамі подарували? О, тато, дивись. Ану, витягуй, тато.
То нічого. То не іграшки.
Що ти розкажеш? У, клас.
То не іграшки.
Що тут є в нас? Сир. Це якась мармеляда. Це чорісо. А це що? Салямі. Лапка хамону. Цукерки. Там якісь солодощі. Еспарагус. 4 пляшки алкоголю. І солодощі. А, і це солодощі. Тра-та-та. А, і там ще є турончики.
Я мою цукорки улюблені.
Ну, і непогано, непогано.
Мама, то що біле?
Гарно. Так, ось це персики.
Poco imposible, cuidado que es muy grande.
Ось така ковбаса.
Мені сподобалась коробка, дякую.
Турон.
Aquí, aquí,
Ще один турон.
aquí.
О, тато, то є джин. Ти поняв?
Ayúdate, encerrado.
Я думала, що все вино.
Se cayó.
Джин.
Se ha ido. Se ha escapado. Romper la cárcel. Hay que romper.
І Том вирішив туди залізти.
¡Corre! Somos muy fuertes.
Oye, somos muy fuertes.
Дві пляшки ось такого вина. Ще ось таке вино, біле нам. І ось таке шампанське на Новий рік нам буде. І ось така палета Іберіка. Це сам хамон. Знову будемо позичати оце кріплення для того, щоб його поставити ось так, і будемо його смакувати. О, хамон виглядає досить величезний. Минулого року нам дуже сподобався, був дуже смачний. Будемо пробувати, який цього року. Ось такий подаруночок мамі дали на роботі, і я дуже задоволена. Яка його вартість, навіть не уявляю. Ну, я думаю, що порядна. І все. Всім па-па!